Вправа вісім двадцять. Чи є рівносильними рівняння? Ну що ж, стартуємо. Бачимо два рівняння. Щоб зрозуміти, чи вони рівносильні чи ні, потрібно знайти корінь і першого рівняння, корінь і другого рівняння. І тоді, якщо рівняння мають одні й ті самі корені, то вони будуть рівносильними. Ну що ж, розглядаємо тоді перше рівняння, як зрозуміти, чи воно рівносильне. Спочатку виконаємо додавання цих дробів. Щоб їх додати, зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде добуток х плюс один, що множиться на х мінус два. Тоді ми записуємо, що додатковий множник у нас до першого дробу, оскільки тут у нас буде добуток цих знаменників, буде х мінус два, дописуємо по діагоналі, а до другого дробу х плюс один. Є? То тоді ми одержимо в чисельнику х мінус два, що множиться на два х плюс шість. Так, додати х плюс один, що множиться на три х мінус сім. А в знаменнику записуємо добуток х плюс один, що множиться на х мінус два. Це має дорівнювати п'ять. Є? Розкриваємо дужки у чисельнику. Отже, ми х множимо на два х плюс шість, х помножити на два х, це буде два х у квадраті. Х множимо на плюс шість, це буде плюс шість х. Мінус два множимо на два х плюс шість, мінус два помножити на два х, це буде мінус чотири х. Мінус два помножити на плюс шість, це буде мінус дванадцять. Далі х множимо на три х мінус сім. Х помножити на три х, це буде плюс три х у квадраті. Х множимо на мінус сім, це буде мінус сім х. один множимо на три х мінус сім, це буде плюс три х мінус сім. В знаменнику мені знадобиться і такий знаменник, але мені знадобиться і спростити цей знаменник, бо його прийдеться множити на п'ять. Тому я виконую множення. Х множимо на х мінус два, х помножити на х, це буде х у квадраті. Далі х множимо на мінус два, це буде мінус два х. Далі один множимо на х мінус два, це буде х мінус два. І це дорівнює п'ять.
Добре, зводимо подібні доданки. У чисельнику у нас є два ікс у квадраті і три ікс у квадраті. Разом це буде п'ять ікс у квадраті. Пишемо п'ять ікс у квадраті. Далі шість ікс мінус чотири ікс це буде два ікс, плюс три ікс це буде п'ять ікс, і мінус сім ікс це буде мінус два ікс. Далі мінус дванадцять і мінус сім це буде мінус дев'ятнадцять. В знаменнику також зводимо подібні доданки, буде х у квадраті мінус два ікс плюс х це буде мінус х і мінус два. І це дорівнює п'ять, або запишемо як п'ять перших. Ну що ж, зараз використаємо основну властивість пропорції, те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Тоді ми записуємо, що п'ять ікс у квадраті мінус два ікс мінус дев'ятнадцять, що множиться на один, має дорівнювати п'ять, що множиться на х у квадраті мінус х і мінус два. Є? Але не забуваємо, що знаменник у нас не може дорівнювати нулю, а знаменник у нас і так записується х плюс один, що множиться на х мінус два. То ми записуємо, що х плюс один, що множиться, давайте я тут запишу х плюс один, що множиться на х мінус два, не дорівнює нулю. Ну добре. Виконуємо множення в чисельнику. Вираз, що множиться на один, буде тим самим виразом. Тобто ми записуємо, що п'ять ікс у квадраті мінус два ікс мінус дев'ятнадцять це дорівнює. Ну а справа п'ять множимо на х у квадраті, це буде п'ять ікс у квадраті. п'ять множимо на мінус х, це буде мінус п'ять ікс. І п'ять множимо на мінус два, це буде мінус десять. Є. Ну і коли у нас добуток дорівнює, не дорівнює нулю, коли і перший, ну або і другий не дорівнює нулю. Записуємо, що х мінус один, х плюс один не дорівнює нулю, і х мінус два не дорівнює нулю.
Ну що ж, всі ці умови мають виконуватися. Переносимо ліворуч, невідомі. Отже, у нас було п'ять ікс у квадраті. Зліва було плюс п'ять ікс у квадраті, справа було, зліва буде мінус п'ять ікс у квадраті. Далі у нас є мінус два ікс. Справа було мінус п'ять ікс, зліва буде плюс п'ять ікс. І це дорівнює. Справа було мінус десять, зліва було мінус дев'ятнадцять, справа буде плюс дев'ятнадцять. Є? В другому рівнянні плюс один переносимо праворуч протилежним знаком, то х у нас тоді не дорівнює, було плюс один, стане мінус один. Ну і мінус два в третьому переносимо праворуч, то х тоді не дорівнює, було мінус два, стане два. Ну що ж, а зараз давайте розглянемо перше рівняння. В першому рівнянні сума п'ять ікс у квадраті і мінус п'ять ікс у квадраті дорівнює нулю. У нас тоді залишиться мінус два ікс плюс п'ять ікс, а це буде три ікс дорівнює. А мінус десять плюс дев'ятнадцять це буде дев'ять. Є? Давайте я це рівняння розв'яжу окремо, а потім допишу ці дві умови. Щоб було не так громістко, то тоді я запишу, що х у нас дорівнює дев'ять, що ділиться на три. Поділимо на три обидві частини рівняння. Записуємо, що х дорівнює тоді три. Є? Ну що ж, оскільки у нас х не дорівнює мінус один і не дорівнює два, давайте я це тут запишу, що ми одержали, що х дорівнює три, так, х не дорівнює один, мінус один і х не дорівнює два. Ну що ж, тоді, ну що ж, корінь нашого рівняння число три, х може дорівнювати три, х не може дорівнювати мінус один та два. Тоді записуємо, що корінь нашого рівняння х дорівнює три. Ну що ж, а зараз давайте розв'яжемо друге рівняння. Щоб його розв'язати, спочатку додамо дріб зліва. Ну що ж, як його будемо додавати? Тобто спільний знаменник у нас буде добуток х плюс два, що множиться на х мінус два. Тоді додатковий множник до першого дробу буде х мінус два, а до другого дробу буде х плюс два.
Є? Ну що ж, тоді, що ми одержали у чисельнику? Х мінус два, що множиться на х мінус два, це можна записати як х мінус два у квадраті додати. І х плюс два, що множиться на х плюс два, це буде х плюс два у квадраті. А в знаменнику ми записуємо як х плюс два, що множиться на х мінус два, що множиться на х мінус два. І це дорівнює вісім, що ділиться на х у квадраті мінус чотири. Є? Ну що ж, тоді у чисельнику давайте будемо розкривати дужки. Х мінус два до квадрату, то це буде квадрат першого виразу х у квадраті. Потім відняти подвоєний добуток першого та другого виразу, два помножити на х помножити на два, це буде чотири х. І додати квадрат другого виразу, це буде два в квадраті чотири. Додати і х плюс два до квадрату. Квадрат першого виразу це буде х у квадраті. Плюс подвоєний добуток першого та другого виразу два помножити на х помножити на два, це буде чотири х. І плюс квадрат другого виразу це два в квадраті чотири. У знаменнику х плюс два, що множиться на х мінус два, це буде різниця квадратів цих виразів х у квадраті мінус чотири, мінус два в квадраті мінус чотири. Так? І це дорівнює. Записуємо вісім, що ділиться на х у квадраті мінус чотири. Ну що ж, дивимося у чисельнику, сума в нас х мінус чотири х і плюс чотири х дорівнює нулю. Тоді в нас залишиться х у квадраті плюс х у квадраті два х у квадраті. Далі плюс чотири і плюс чотири це буде плюс вісім. Так. В знаменнику х у квадраті мінус чотири це дорівнює вісім, що ділиться на х у квадраті мінус чотири. Є? Використаємо основну властивість дробу. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції, основна властивість пропорції. То ми записуємо, що два х у квадраті плюс вісім, що множиться на х у квадраті мінус чотири, це буде добуток крайніх членів пропорції, дорівнює вісім, що множиться на х у квадраті мінус чотири.
Давайте поставлю множення. Так. Але не забуваємо, що знаменник нашого дробу не може дорівнювати нулю, то я записую, що х у квадраті мінус чотири не дорівнює нулю. Є. Тут поставимо кому, тут крапку з комою. Ну що ж, оскільки х в квадраті мінус чотири не дорівнює нулю, то на х у квадраті мінус чотири можна скоротити обидві частини рівняння. То вони у нас тут скорочуються. Тоді у нас залишиться, що два ікс у квадраті плюс вісім. Записуємо два ікс у квадраті плюс вісім дорівнює вісім. Є? Х в квадраті мінус чотири запишемо як х мінус два, що множиться на х плюс два. За формулою скороченого множення не дорівнює нулю. Ну і зараз переносимо плюс вісім праворуч з протилежним знаком. То тоді ми записуємо, що два ікс у квадраті дорівнює вісім. Зліва було плюс вісім, справа буде мінус вісім. Так, ну і у нас добуток не дорівнює нулю, якщо х мінус два не дорівнює нулю, перший множник не дорівнює нулю, або другий множник не дорівнює нулю, х плюс два, або обов'язково має не дорівнювати нулю. Тоді не буде дорівнювати нулю і добуток. Ну що ж, виходить тоді, що два ікс у квадраті дорівнює вісім мінус вісім – це нуль. Ну і в другому рівнянні мінус два переносимо праворуч, то записуємо, що х у нас не дорівнює, було мінус два, стане два. Ну і плюс два також переносимо, то х у нас не дорівнює тоді мінус два. Ну гаразд. Тоді виходить, що коли у нас два ікс в квадраті дорівнює нулю, коли х в квадраті дорівнює нулю або х дорівнює нулю, інших варіантів немає. Записуємо, що х у нас має обов'язково дорівнювати нулю. Так? При цьому х не може дорівнювати два і х не може дорівнювати мінус два. Є? Ну що ж, якщо так, то виходить, що в нас корінь нашого рівняння число нуль. І дійсно, якщо нуль може х дорівнювати, тому що х не може дорівнювати мінус два та два. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює нулю.
Є? Ну що ж, що ми бачимо, що корінь першого рівняння число три, а другого рівняння число нуль. Ну, якщо так, то тоді ці рівняння не є рівносильними. Так і записуємо оскільки, оскільки корінь першого рівняння три, а другого нуль. Так, записуємо, то ці рівняння не є рівносильними. Ну що ж, записуємо відповідь. Чи є рівносильними рівняння? Записуємо ні. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання про рівносильні рівняння. На цьому вправу завершено.